Євгенія Васильівна на заслуженому відпочинку. До виходу на пенсію 36 років пропрацювала вчителькою в школі, викладала біологію. Має другу групу інвалідності, тож належить до однієї з 19 пільгових категорій містян, які можуть отримати продуктову допомогу від Ради оборони Кривого Рогу. Скористатися такою поміччю завітала на один зі спеціалізованих пунктів – до гімназії номер 103, що на соцмісті.
Я не впервые.
Я не вперше отримую цей продуктовий набір. Отримую його як людина з групою інвалідності. Мене тут прийняли дуже швидко, добре, культурно, все як слід. Нас заздалегідь попереджали, нам телефонували з виконкому і казали, що 1 квітня можна отримати свої нові продовольчі набори і для людей з інвалідністю.
Отримати свій пакунок до цього центру видачі в Металургійному районі прийшла і пані Тетяна у супроводі із маленьким сином Микитою. Хлопчику 2 роки і 8 місяців. Містянка наразі в декреті і тому також має право на свій проднабір від Ради оборони Кривого Рогу. До пакунку традиційно входять крупи, макарони, борошно, соняшникова олія, м'ясні консерви, згущене молоко.
Обслужили дуже швидко, дякую. Це вже друга хвиля, наскільки я знаю, тому що перший раз мені видавали у соцзахисті Металургійному районі управлінні. Дуже доречно також була допомога, дякую. Згущене молоко для хлопчика, <laughs> дуже любить солодке. Ну і все також потрібно дуже.
У стартовий день видачі проднаборів, що припав на 1 квітня, свої пакунки тільки на базі цього пункту їх видачі отримали 70 родин. Зранку понеділка ще майже півсотні. Загалом у перший день другої хвилі за продуктовими наборами прийшли більше 3000 містян, а за весь попередній період продуктової допомоги видали понад 330 тисяч пакунків із продовольством.
В минулому році видано 300 тисяч продуктових наборів, з початку цього року 30 тисяч, і от зараз чергова хвиля почалася з 1 квітня, ще 50 тисяч криворіжців отримають продуктові набори від міста. Всього в місті 27 пунктів видачі продуктових наборів. Тим, хто не мобільний чи маломобільний, принесуть додому.
Всього в межах саме металургійного району наразі діють три пункти видачі: коледж металургійної академії по вулиці Медична, 4, гімназія номер 103 по вулиці Костенка, 23, а також гімназія номер 26 по вулиці Володимира Бизова, 7А. В районі наголошують, займати черги немає потреби, адже проднаборів вистачить на всіх.
Протягом минулого року зазначеною допомогою в нашому районі скористалися майже 24 тисячі осіб, а в першому етапі цього року вже 2,5 тисячі. Взагалі, протягом другого етапу видачі наборів заплановано видати в районі 4644 продовольчі набори.
З нового для зручності містян спростили процедуру отримання пакунку із харчами. Замість паспорту для ідентифікації особи відтепер можна використати картку криворіжця. Для цього у пунктах встановили відповідні валідатори. На території металургійного району їх 17 штук. Отримати свій проднабір можна з понеділка по суботу з 8 до 16:00. Поставити уточнюючі питання ви можете, зателефонувавши в контакт-центр за номерами, які бачите на своїх екранах, чи на офіційному сайті «Спілкуйся kr.gov.ua». Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.